Ми готуємо свято для дітей і для дорослих, для всіх, хто сьогодні прийде. Ось буде дуже весело.
Наші діти зробили тут сьогодні квітучий настрій.
Христос воскрес! Слава Ісусу!
Класне свято, дітям подобається, нам всім подобається. Мої малі тут, вони в захваті. Просто дякую мурахам і дякую Господу за цей день. Це просто прекрасно.
Дуже класне свято. Дякую українським мурахам за свято.
Запитаю серце, запитай, чи палає в ньому твій вограй до кохання, а коли в душі цвіте розмай, ти найпершу зустріч пригадай.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашу кави й молока. Добрий ранок, Україно, час вставати, час знайти.